Вітаю, народ! Дивіться, тут є така об'ява від адміна серверу Ядерний борщ, на якому я граю. Ось зараз ми її трохи почитаємо. Тут дві об'яви, точніше, за тридцяте липня і за четверте серпня. тридцятого липня вони збільшили кількість елексирів, додали просто мод у гру, який стак, стак робить елексирів, їх більше буде. Супер елексир, там, коротше, кілька різноманітних елексирів кучі. Ось. Це таке. Е, друге, прийшли до рішення прибрати майже всю їжу з продажу торговців. Про це я ще казав в версії один і чотири, коли сервак був, що прибрати їжу, напої. А, адже таким чином деякі забули про те, що таке готувати їжу і збирати продукти, а відтак елемент страждання майже був нівельований, але ми його повертаємо в необхідний вам стан. Зазначені зміни відбудуться після найближчого рестарту. Тобто тепер у торгаша не буде нормальної ні їжі, ні води продаватися, що в принципі чудово. Ось. І це ще такий, знаєте, невеличкий поштовх шукати автомати їжею з водою, да, по місту, де можна це все купити.